Подивіться, який топливозаправщик до нас залетів. Діма, що це за техніка, розказуй.
МАН чотириста пробіга.
А скільки лошадиних сил?
триста десять.
І це заводський топливозаправщик з аеропорта. Кажи, не стісняйся. <laughs> Дімона засмущали. Хлопці, чотириста чи триста десять, короче, неважно. ТГАшка, подивіться, яке состояние дві тисячі шостого року. Гляньте на сідушки. Це ще ми йому нічого не робили. чотириста родини на машині. чотириста. Дивіться, чотириста двадцять тисяч, якщо бути точним. Гляньте, наскільки все збережено. На комфорт-шифті. Ребятки, вісімнадцятикубовий, трьохсекційний ТГАшка, заводський топливозаправщик з аеропорта з Німеччини. Маємо у продажі, зараз його женемо на Бишів до наших хлопців. Ну, по кабіні ми тільки будемо полірувати, а по рамі, значить, дивіться, оце будемо красити, фарбувати. Отут, бачите, по рамі є трошки косяки, ржавчинка пішла. Диски. Машина вся на новій резині, ханкуки. Тут теж гарна резина, спередок новий. Бачите, які є косяки, вона стояча. В машині стан просто ізумітельний. Кому потрібен такий топливозаправщик на фермерське хазяйство чи просто для бізнесу, звертайтеся.